Вікторія родом із Краматорська Донецької області. Жінка разом із донькою прийшла на благодійний ярмарок у Рівному, аби підтримати наших захисників. Вона розповідає, місто подобається, проте дуже хочуть якнайшвидше повернутися додому.
Решила поддержать наше З С У, потому що ми дуже-дуже хочемо додому, в рідний український Краматорськ. Вот такой город, такие люди. Э, Ну, все равно, знаете, как говорится, в душе хочется сильно-сильно додому, очень сильно. Все буде Україна, буде все Україна. І Луганська область, і Донецька область, і Херсон буде наш. Все буде Україна.
Рівненські волонтери організували ярмарок з однією метою – допомогти З С У, адже до них чи не щодня надходять запити від українських військових.
Збираємо, ясно, що на потреби наших військових, наших оборонців. До нас звертаються дуже часто про потреби наші військові. Ми знаємо, що їм потрібно. Ясно, що будемо закупляти.
Солодощі, прикраси, одяг, аквагрим та безпрограшна лотерея – все це мали змогу придбати рівняни. Усі товари були надані та створені волонтерами.
Ми представляємо різні вироби, вироблені волонтерами і дітьми штабу, скажімо так, різні браслети, стрічкові браслети, там, колечки з бісеру. У нас також лотерея, де безпрограшна ми витягуємо і будь-який виріб, який ми тут продаємо, або, наприклад, аквагрим, або тату, ми також можна тут виграти. І також тут у нас як міні-кухня така, якби тут пряники, різні печиво.
Доєднались до благодійного ярмарку і місцеві підприємці. Пані Світлана надала дитячий та дорослий одяг. Жінка розповідає, щодня після основної роботи приходить попрацювати на волонтерському фронті, адже впевнена, лише усі разом ми зможемо наблизити перемогу.
Вирішили долучитися до благодійного, так як ми тут волонтеримо щодня. І сьогодні вирішили приєднатися, <laughs> дати частинку свого одягу, який є патріотичний, з різними надписами, з, е, з гербом, з, з надписами, такі для <laughs> З С У. Є дорослі, дитячі, є пусірочки, футболочки.
Також частину представлених на ярмарку товарів створювали діти.
Діти між роботою з цими людьми сиділи на колінах, плели браслети, плели кольца, розмальовували пряники. Ну, вони настільки з захватом сприйняли цю ідею, що воно нарешті відбудеться, заради того, щоб зібрати, внести і свій вклад в те, щоб якісь кошти були для З С У.
Окрім того, під час ярмарку діти виготовляли янголи-обереги, які в подальшому передаватимуть українським захисникам.
Хотілося зробити щось таке, щоб було постійно при них. І от саме е, майстер-клас цей ми будемо виготовляти ангелів патріотичних, обереги для наших хлопців. І для цього створений, щоб е, кожна дитинка, вона е, хоче Ой, дякую, забрати свою роботу з собою, але і разом з тим ще зробити один, щоб ми лишили в себе в штабі і роздавали нашим хлопцям.
Рівняни підтримують волонтерів у таких заходах, адже це можливість допомогти Зе Ес У.
Це символ нашої держави, України і сердечко. Я люблю свою Україну. Все дуже чудово, бо це будуть гроші для Зе Се У, я так розумію.
От в першу чергу, от що мають люди розуміти, от що якщо не ми, то якщо перемоги не буде. Але я впевнена, що хлопці З С У нас підтримують. Так що перемога за нами, хлопці.